Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, яку тварину вважають самим вірним другом людини? Так, собаку. Дійсно, вірний супутник людини – це собака. Сьогодні пропоную вам поговорити про собак. Мабуть, ви бачили на дворі або вдома у знайомих собак. І ви знаєте, що вони можуть бути різними. Собаки відрізняються за розміром, за кольором шерсті, за поведінкою, за породою, за характером. А чи є щось спільне у собак? Поміркуйте, будь ласка. Так, кожна собака має гарний нюх, а також гострий зір. Ще у собаки є чотири лапи: тулуб, голова, хвіст. Не дивлячись ані на розмір, ані на породу, собака дуже відданий своєму господарю. І тварини безмежно дарують людині відданість, любов. Проте слід пам'ятати, що собака до себе теж потребує і уваги, і турботи. Собака дуже розумна тварина. Інколи їй потрібна лише одна мить, щоб зрозуміти, що господар сумує або посміхається та радіє. Не дарма кажуть, що собака і господар – це одне ціле, бо якщо сумує господар, то й собаці сумно. Малята, а у вас є собака? Мені буде дуже цікаво послухати вашу розповідь про свого улюбленця. Яка вона зовні? Що любить їсти, де спить?